Щонайменше одна людина поранена внаслідок удару росіян по Запоріжжю. Ворог скинув на місто керовані авіабомби. Пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури, а також приватні та багатоповерхові будинки. Більше розповість мій колега Денис Розенков. Він на зв'язку зі студією. Тож, Денисе, як оговтується Запоріжжя? Будь ласка, тобі слово.
Так, я вас вітаю, Аня. Почну з того, що саме зараз у Запоріжжі та області триває повітряна тривога. Моніторингові канали повідомляють про рух двох літаків Су-34-35 з акваторії Азовського моря на тимчасово окупованій території саме в бік Мелітополю та Токмака. Існує загроза використання авіаційного озброєння, це керовані авіаційні ракети та бомби. І, як повідомляється, вже є пуски на Оріхів та прилеглі населені пункти. До цього додалася ще й небезпека від ударних БПЛА. Саме Запоріжжя сьогодні було атаковане у 5:30 ранку. Росіяни скинули на місто, за попередніми даними, три керовані авіабомби. Був пошкоджений об'єкт промислової інфраструктури, а також під ударами знов опинилися будинки мирних жителів. Тут спалахнули чисельні пожежі. За уточненою інформацією, за медичною допомогою звернулася жінка, їй 43 роки, із попереднім діагнозом осколкове поранення. На місці влучань міські служби зараз усувають наслідки цієї атаки. Попередньо внаслідок ворожого удару пошкоджено два багатоповерхових будинки та 4 приватних. Якщо в багатоповерхівках лише вибиті вікна та пошкоджені балкони, то у 4 приватних оселях є значні руйнування несучих конструкцій, тут пошкоджені стіни, ми можемо бачити це на цих кадрах, пошкоджені покрівлі. Фахівцями проводяться роботи з обстеження прилеглих територій. Свідки цих подій кажуть, що вибухи були такої сили, що будинки буквально підскокували на місці. Маємо пряму мову жительки мікрорайону, на який прийшлися ці удари. Жінки, можна так сказати, повезло, в момент вибуху вона була не вдома, а зараз дивиться на свою оселю та гадає, як буде відновлювати понівечене житло. Прошу пряму мову.
Сусіди позвонили, у них вон відеокамера, і вони мені позвонили, сказали, що рядом дом горить. Поки, чесно, не знаю, що робити. А що тут можна робити? От думаю, що робити. Та, ну все, ну що все. Там жити в домі невозможно.
Ну ось загалом, якщо брати за добу, окупанти завдали понад 600 ударів по 25 населеним пунктам Запорізької області. Як повідомляє голова Запорізької обласної військової адміністрації, загинув 46-річний чоловік, 5 жінок отримали поранення внаслідок цих атак як на Запоріжжя, так і на Запорізькі та Пологівські райони. І як я вже зазначав, повітряна тривога наразі триває і в Запоріжжі, і в області. Тож ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Студія.
Дякую, Денисе. Бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Денис Розенков був з нами на зв'язку. Побачили ми наслідки обстрілів, зокрема Запоріжжя. Тим часом дві балістичні ракети і 60 ударних безпілотників летіли вбивати українців вночі. Як повідомляє командування повітряних сил, запустили їх з Орла, із Брянська, Курська, Приморсько-Ахтарська, Воронежа та тимчасово окупованого Криму. Наші захисники перетворили на брухт одну ракету «Іскандер-М» і 52 дрони на півночі, півдні та сході країни. Балістичну ракету не вдалося збити, безпілотники влучили у 5 місцях. Війна може закінчитися у 2026 році. Про це заявив президент Володимир Зеленський в етері Fox News. За словами глави держави, ситуація в російській армії почала змінюватися не на користь Кремля.
They don't have successful things. We have to understand the number of their soldiers is decreasing because before this year, the number was increasing.
У них немає успіхів. Потрібно розуміти, чисельність їхніх військ почала зменшуватися. До цього року вона зростала. Щомісяця вони мобілізували близько 43 тисяч людей, укладали контракти.
They mobilized each month 43,000 people, signed contracts, and this year, first time, the number of mobilized people and the number of losses the same.
А цього року вперше кількість мобілізованих дорівнює кількості втрат. Тобто 2025 – перший рік, коли чисельність їхньої армії перестала зростати. Ми вважаємо, що у 2026 році з Божою поміччю ми зупинимо цю війну.
So this year, 2025, the first time when the number of their army
Інакше Путін знову ухвалить рішення про масову мобілізацію. Зараз він утримує армію за рахунок контрактів, бо його населення не сприймає мобілізацію.
stopped increasing. So we think that the 2026, God bless, we will stop.
Російські заяви про нібито атаку на резиденцію Путіна – це фальшивка. Про це заявив міністр закордонних справ України. Зі слів Андрія Сибіги, це звична тактика Росії – звинувачувати в тому, що Москва сама планує зробити. Мета – зірвати мирний процес.
Це звична тактика Росії – звинувачувати іншу сторону в тому, що вона сама робить або планує зробити. По-перше, цього року Росія вже завдавала ударів по будівлях українських органів влади. По-друге, Україна завдає ударів виключно по легітимних військових цілях на території Росії у відповідь на російські удари по Україні. По-третє, Росія є агресоркою, а Україна – державою, на яку напали і яка захищається відповідно до статті 51 Статуту ООН. Жодної хибної рівності між агресором і країною, що обороняється, бути не може.
Це операція під чужим прапором. Литва різко відреагувала на заяви Москви про нібито атаку на резиденцію Путіна. У Вільнюсі такі дії вважають спробою створити привід для нових ударів по Україні.
Нічого нового. Ми пам'ятаємо невдалу так звану атаку безпілотників на Кремль ще у травні 2023 року. Путін не лише планує масований напад на Київ, він має на меті саботувати досягнення, узгоджені в Мар-а-Лаго.
Можливо, цього і не було, але Путін твердить протилежне. Так президент США відповів на запитання журналістів щодо так званої атаки на резиденцію диктатора. Спочатку Трамп заявив, що буцімто нічого про це не знає, та потім подумав і таки згадав, про що йому розповідав той у телефонній розмові. На запитання журналістів, чи вірить Трамп чільнику Кремля, лідер Білого дому відповів коротко. Путін сказав, що це було.
Зараз не слушний час для цього. Одне діло бути агресивним, тому що вони агресивні. Інша справа – атакувати його будинок. Зараз не час для цього, і цього робити не можна. І я дізнався про це сьогодні від президента Путіна. Я був дуже розлючений через це. Ви кажете, що, можливо, нападу не було. Це можливо, я думаю. Але президент Путін сказав мені, що він був.
Сполучені Штати вперше в історії завдали удару по території Венесуели. Це підтвердив президент США Дональд Трамп. За його словами, потужний вибух стався у порту, де завантажували судна наркотиками. Трамп сказав, що США спершу вдарили по всіх суднах, а потім по району, де діяла ця інфраструктура. Раніше американський лідер уже заявляв про знищення великого об'єкта, з якого відправляли наркотики. Тоді офіційно ні американські військові, ні влада Венесуели удар по суходолу не підтверджували.